На цих кадрах російський ув'язнений Олексій Навальний 15 лютого перебуває на засіданні Ковровського суду через відеозв'язок із виправної колонії номер 3, повідомляє російське видання «Сота» в Телеграмі. За день після цього російські державні медіа з посиланням на Федеральну службу виконання покарань Російської Федерації Ямало-Ненецького автономного округу повідомляють про смерть Навального у цій же колонії. Там стверджують, що Навальний після прогулянки відчув себе погано, практично одразу зомлівши. Медики нібито вжили всіх необхідних реанімаційних заходів, але позитивних результатів це не дало, тож вони констатували смерть. У громадській спостережній комісії Ямало-Ненецького автономного округу повідомили, що скарг на здоров'я від Навального не надходило, пише російське видання РБК. А причини ж смерті мають з'ясувати медики. Про це вже заявив речник президента Росії Дмитро Пєсков. Він додав, що президент Путін вже знає про смерть Навального. Тим часом слідчий комітет Росії Ямало-Ненецького автономного округу заявив, що організував процесуальну перевірку за фактом смерті Навального. На цю заяву відразу відреагувала речниця Навального Кіра Ярмиш. Вона написала у соцмережі X, що жодних підтверджень щодо його смерті команда поки не має. А адвокат Олексія вилітає в селище Харп, де розташована колонія, у якій він відбував термін. Сам же адвокат коментарів не дає, пише видання «Нова газета», з огляду на рішення сім'ї політика. Проте він зазначив, що адвокат був у Навального в середу, 14 лютого, і, цитую, «усе тоді було нормально». Тим часом світові медіа, такі як Bloomberg, New York Times та Guardian, винесли на перші шпальти новину про смерть Навального. Світові політики також на це відреагували. Так, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Росія має відповісти на всі серйозні запитання щодо обставин його смерті, пише Guardian. А Євросоюз вважає Росію відповідальною за смерть Навального. Про це написав у соцмережі X президент Ради Європейського Союзу Шарль Мішель. В Україні також відреагували на смерть Навального. Президент Володимир Зеленський заявив, що його вбив російський диктатор Володимир Путін. Про це він заявив на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Олексій Навальний – російський опозиційний політик, громадський діяч та юрист. Він неодноразово організовував масові протести проти корупції в Росії. У січні 2021 року Навального ув'язнили, коли він повертався до Росії з Німеччини, де проходив лікування після отруєння нервово-паралітичною речовиною «Новичок». За рік у 2022-му суд засудив Навального до 9 років колонії загального режиму, звинувативши його в шахрайстві під час збирання донатів та неповагу до суду. А у серпні 23-го його засудили до 19 років колонії особливого режиму у справі про організацію екстремістської спільноти. Спочатку Навальний перебував у виправній колонії у Володимирській області, а в середині грудня 23-го року Навального етапували до колонії «Полярний вовк» у селищі Харп у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.